Як підправити собі бороду в домашніх умовах. Широким зубом прочісуємо всю бороду. По росту обов'язково прибираємо масу. Орієнтуємося на козілок вуха, щоб так само в симетрії зробити з іншої сторони. Тобто звідси і десь на 2 см вниз ми опускаємося, підчищаємо. Робимо лінію вусів. Бажано це зробити одним таким касанням. Потім від неї будемо рухатися паралельно нашій щелепі в сторону сюди і в сторону сюди. Ці лінії мають бути у нас симетричні, зеркальні. Да? Тут дуже важливо не перенатягнути, особливо якщо у вас великий кадик. І ви перенатягнете шкіру, ви тут зробите лінію собі рівненьку, класно, а потім опустите голову, і у вас лінія так от піде хвилею. Будь ласка, лінія. І в іншу сторону. І трошечки пшикаємо. Дві капельки розмазали гарно на руках. І такими м'якими рухами нанесли на саму бороду. Про барбара свого не забувайте. От. Але в домашніх умовах теж можна трошки так от швиденько все це поправити. Тому ж всім дякую за перегляд. Кому це було корисно, поставте лайк, підпишіться обов'язково. От, буду скоро випускати інші цікаві відео. Всім до зустрічі!